Доброго дня! Зараз ми знаходимося на Галичині, зокрема Львівщина, фермерське господарство «Еліт-Мілк». Ми займаємося молочним та м'ясним скотарством. Ферма наша складається зараз з 280 голів ВРХ, з них 150 дійного стада. В тому числі з корів у нас 20% це є джерсеї і решта голштини. Як ми прийшли до голштина і джерсея? Це з локальних корів, які в нас тут були. Починали ми з 43 корів. Ми осіменяли їх і голштином, і джерсеєм, і таким чином поступово ведемо дві лінії і йдемо в напрямку до чистокровного голштина та джерсея. Зараз вже пройшло декілька років, і в нас є вже декілька поколінь від тих локальних корів. На сьогоднішній день, звичайно, що таке виходить різнобарвне стадо, можна сказати. Але в дальнішому ми плануємо окремо ввести стадо джерсея і окремо стадо голштина. Тому будуть дві окремі різні ферми. Що характерно, от, наприклад, по голштину. Ми тут дуже гарно можна побачити теличку вже третього покоління. Не ховайся, не ховайся, мала. Оце теличка третього покоління, і їй буде в квітні місяці, 8 квітня їй буде 2 роки. Вона вже осімінена. Це дочка бика Валбізон Дорман. Дуже унікальний бик. А поряд з нею, наприклад, стоїть, це третє покоління, а поряд з нею оце перше покоління. Від звичайної корови, українська чорноряба, осімінена вона була голштином, і от отримали ми таку теличку. Вони одного віку. Там різниця приблизно 2-3 тижні, але яскраво можемо на їх прикладі побачити, наскільки тут генетика швидше рухається і по відношенню до цієї. Ця більш низька, вона піддається ожирінню, видно, ну і відповідно продуктивність її ще не буде такою високою, ніж цієї корови. Також приблизно 30-40% корів ми осіменяємо спермою м'ясних биків. Це герефорд, ангус і бельгійська голуба. Так що у нас от є ще такий напрямок, зокрема тут представлено у нас це крос бельгійської голубої і звичайної української чорнорябої.
Це перше покоління, і ця у нас корівка в січні місяці, 28 січня, привела теличку вже від бельгійського бика. Відповідно, вона другого покоління.